В умовах повномасштабної війни дедалі більше українців відмовляються від спілкування мовою окупанта. За дослідженнями соціологічної групи «Рейтинг», на кінець квітня 2022 року лише 15% українців спілкуються вдома виключно російською. Натомість перетік російськомовних відбувається у сегмент двомовних із 15 до 33%. Кількість тих, хто постійно користується лише українською вдома, зросла з 44% до 51%, а ті, хто раніше користувався одразу двома мовами, дедалі активніше переходять виключно на українську. Своїм досвідом переходу з нами поділилася й чернігівка Юліана Шалетіна-Довгач, яка своїм прикладом і проєктом «Клуб амбасадорів української» надихає та залучає інших містян спілкуватися державною мовою.
Вперше я всерйоз задумалася про мову, як, мабуть, і дуже багато українців після 24 лютого минулого року. До того я теж дозволяла собі казати «та яка різниця», але із повномасштабним вторгненням ми всі зрозуміли, що різниця таки є. Що один з основних наративів Кремля – це якраз таки мова, тут всі говорять російською, ми будемо їх визволяти. І от я собі подумала, а що було б, якби просто в один день ми всі перейшли на українську мову?
На думку Юліани, таким чином один із наративів кремлівської пропаганди одразу було б зруйновано.
Взагалі я українську мову почула вперше, коли мені було вже 12 років. Я завжди жартую, що я так відпрацьовую свою карму зараз цим мовним клубом, який в нас є, да? Тому що ми приїхали до України з Росії, мови я не чула, не знала, потім її почала вивчати, і зараз мені захотілося стати, ну, можливо, це так дуже пафосно звучить чи голосно, але показати своїм прикладом, що людина, яка не народилася в Україні, для якої ця мова, по суті, не є рідною, вона може говорити, якщо вона захоче. Тож люди, які тут народилися, які мають українське коріння, ну, вони просто мають про це не думати, просто мають говорити своєю мовою, тому що мова – це наша ДНК.
Також курйозні ситуації, пов'язані з мовою, почали виникати і в повсякденному житті. Одна з таких відбулася після евакуації з Чернігова до Карпатських гір.
Моїй дитині на той час було 2,5 роки.
Вона така дуже активна, вона багато де бувала, і вона знає і розуміє, що мама, якщо ми кудись летимо чи їдемо, що мама чи тато можуть почати говорити якоюсь незрозумілою для неї мовою.
Через тиждень перебування в Карпатах донька запитала в Юліани, якою мовою вони розмовляють разом із татом.
Вона в мене запитує з повним розумінням того, що вона українка. Мама, а ми зараз в Україні? Я кажу, да, в Україні. Чому ти запитуєш? Ну, ви весь час говорите якоюсь мовою, я її погано розумію. І в мене, чесно, в мене завмерло серце в той момент. Моя дитина, яка вважає себе українкою, вона знає, що вона живе в Україні, вона знає, що Росія напала на Україну, ну, тому що ми тут досить довгий час пробули у Чернігові. І я її запитую: Меліса, як ти вважаєш, ти якою мовою говориш? Ну, вона мені чисто російською відповідає: на українському.
Відтоді разом із чоловіком вони ухвалили рішення перейти на українську повністю і в спілкуванні в суспільстві, і в спілкуванні в побуті.
Я зрозуміла, що так більше продовжуватись не може, що ми маємо прийняти вольове рішення в своїй родині спочатку, да, перейти на українську, щоб дитина її чула. Нехай вона знає дві мови, нехай вже так буде, це буде її тільки перевагою в майбутньому, але вона має розуміти, що вона говорила російською. Ну, зараз вона вже щось змішує, да, їй 3,5, вона вже більше говорить. Але ну, це був такий момент, мабуть, вирішальний. Після цього я так собі зрозуміла, що все, ігри скінчилися, потрібно переходити на українську остаточно.
Юліана багато років працює в сфері журналістики та маркетингу, тому після завершення активних бойових дій на Чернігівщині, повернувшись до міста, вирішила посилити інформаційний і культурний фронт та започаткувала клуб амбасадорів української. Про його діяльність ми розкажемо в наступному сюжеті.